Шановні, поки я закормив рибку, натрапив на такий, як це правильно сказати, ага, мурашник. <laughs> Вчив українську мову досконало. Мурашник, так. Дивіться. Бачите, які вони тут трудяги? Просто бомба. І це не з якихось патиків складати, це все з малесеньких віточок. Подивіться на цих трудяг, подивіться на цього. Я дивуюся. Колись в школі написав твір про мурах. Поставили мені десять балів за це. А, розумний чоловік. Так, дивіться. Так як я побачив, що є маслята, треба пройтися. Трошки пройтися. Зараз шість тридцять. В принципі, десь вже скоро може бути таке, що буде ранковий кльов. Ну, часто тут, де я ловлю, клює після обіда і до вечора. Так. Поки що грибів не спостерігаю. Не спостерігаю. Не знаю. Я знаю, що є тут і білі, різні є гриби. Можливо, люди вже визбирали, але навіть корінців не видно. Знаєте, навіть на відпочинку можна бути стривоженим і не відпочивати морально. Тому що думаєш, крутиш, в голові мутиш. І я зрозумів, що ці всі думки треба фільтрувати. Якщо є те, на що ти не можеш повпливати фізично, о, дивіться, є, то не треба за те думати. Дивіться, знайшов. Знайшов, знайшов. Це білий гриб. Йо-моє! Йо, це вообще кіно. Білий гриб. Ви бачили білий гриб? Я! Я в шоці, я в шоці просто. Просто в шоці.
Подивіться на нього. Ну, ясне діло, я його зривати не буду. Бо нащо мені один гриб, скажіть, будь ласка. Хай росте. Ви знаєте, це таке задоволення бачити гриб і не зірвати. Ну ясно, якби тут було хоча б їх з десять, то треба було б мамі привезти додому. А так як він один, треба ще глянути. Треба ще глянути. Ага. А це хтось з сироїжки. О, бачите, це сироїжка. У нас називається сироїжка. Така в неї зверху шкурочка знімається. Так. Все, маслюка одного знайшов, білого гриба знайшов. У нас пройшли дві неділі назад дуже рясні. Ну, десь не дві, десять днів назад. Рясні дощі. Так, я вам говорив про те, що треба думки викидати з голови. Лишні. Знову бачите. От буде вам класне відео. Я вам завідую, чесно. Так, отакі, бачите, цікаві. Трошки познімаю, щоб гарно було, і потім можна було змонтувати. Так, дивіться, гриби це добре. Я останній раз білий гриб бачив, то, що я в лісі знайшов, то це, мабуть, років сім назад. Розумієте? Це, це для мене нонсенс. Розкажу вам про одного хлопця, який підсадив мене на оцю рибалку, на оцей ківок. Ви просто побачите, от зараз то вам непонятно, лазю собі по лісі з вудкою. І ви думаєте, о чудік. Але от на звичайну вудку тяжко зловити коропа, там на спінінг в основному. А на оцю вудку, ну, набагато легше. І один раз я приходжу сюди зі своєю дружиною, з дитиною. Ми там відпочивали на моє день народження. І прийшов один хлопчина, його звати Саша, до речі, він зараз служить. Саша, хай Бог тебе береже і твою команду. Ех. І він прийшов, зараз покажу вам де.
Це я знімаю для вас гарні місця. І він прийшов з такою вудочкою, це в мене шестиметрова, а в нього чотирьохметрова. Каже, я не помішаю. А я, як зазвичай, знаєте, як всі рибаки з села. Пів берега загородив, п'ять спінінгів, три вудки, чотири бомби. Ловлю, нічого не клює. А він з одною вудочкою прийшов. Сидів, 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 сидів цим ківком туди-сюди. Тільки таляп, таляп такого сазана, знаєте, на кілограм три з половиною. Ми були просто в шоці, позбігалися, бо я був з другом. І дружина була, дитина, його дитина, цього друга, жінка його. І ми просто були в шоці, як можна було за дві години зловити здоровенну рибу. І він умудрився і розказав мені про цю оснастку. Так, один спінінг стоїть. І все тут спокійно. Так. І так він мені підсказав, знаєте, навчив, давав поради. І я почав ловити крупну рибу. Ну ось так. Крупно це три-чотири кілограма. два кілограма. Ось так, таку добротну. Так. Так. Поки що руху не бачу. Руху не бачу. Але буду починати ловити все. Я вже назнімав вам і гриби знайшов, і все інше. Добре тоді. Надіюсь, я наловлю і вам покажу рибьоху. Все, пока.